АТЕШ провів диверсію у Ростові-на-Дону. Агент спалив релейну шафу на залізниці Ростов-на-Дону – Маріуполь. На цей раз біля населеного пункту Шахти. Це одна з основних залізничних магістралей у регіоні, що зв'язує Росію та Донецьку область України. Відповідно, активно використовується для транспортування військової техніки та особового складу до зони бойових дій. А напередодні АТЕШ зупинив рух залізничних складів із північнокорейськими боєприпасами під Єкатеринбургом. Агентам партизанського руху вдалося провести успішну операцію на Транссибірській залізничній магістралі під Єкатеринбургом. У результаті було здійснено підрив залізничного полотна, яким здійснювалась доставка північнокорейських боєприпасів. АТЕШ зазначає, що журналістів на місце пригоди не допустили. Інформація просочилася лише у місцевих пабліках. Цікаво, що тільки після отримання команди з обласного управління Еф Ес Бе дозволили ремонтній бригаді прибути на місце і приступити до відновлювальних робіт. А до цього АТЕШ виявив склад ракет Х двадцять два у Ленінградській області. Ці ракети доставляють на аеродром Сольці в Новгородській області для російських бомбардувальників, які використовуються в атаках на територію України. Саме на аеродромі Сольці нещодавно ГУР вивів з ладу три такі літаки. Біля ангарів складу розміщено величезну кількість військової техніки, якою транспортуються боєприпаси та інші види озброєння. Детальна інформація організації караульної служби переміщення техніки та особового складу була оперативно передана Силам оборони України. І аби допомогти нашим Збройним силам боротися із агресором, Р Б К Україна проведе збір на еф пі ві-дрони для сто дев'ятої бригади. Наша мета – зібрати півтора мільйони гривень. Реквізити на банку та картку ви можете побачити в описі під відео. Пам'ятайте, кожен донат наближає перемогу України.